На наступний рік планується виготовлення тисяч ракет. Ну, щонайменше про це заявляє міністр цифрової трансформації пан Федорів. Сподіваюсь, що ця заявлена опція буде реалізована. Ну, щонайменше, амбітне завдання щодо виготовлення мільйона дронів на цей рік, якого свого часу оприлюднив пан Федорів, вона стала реальністю. І я певний в тому, що далі буде більше, бо окрім нептунів, нині оборонна промисловість нашої країни активно використовує різні типи ракет. І ракета-дрон «Паляниця», і ракети типу «Рута». Буквально віднедавна ми дізналися про існування ще однієї ракети «Трембіта». І всі ці речі, вони слугують реалізації ключової місії. Зараз ми маємо, абсолютно не звертаючи увагу на позиції наших західних партнерів, використовувати це ракетне озброєння для того, щоб вражати ворожі військові об'єкти, а також об'єкти енергетичної інфраструктури Російської Федерації безпосередньо на території Російської Федерації. Для того, щоб наші дії були ефективними та вдалими, нам потрібно вчиняти масовані і краще ракетно-дронові атаки, щоб гарантовано досягати відповідних цілей. Що краще – зруйнувати будівлю російського генерального штабу, чи краще позбавити ворога арсеналу, на якому зберігаються ракети чи артилерійські боєприпаси? Як на мене, відповідь очевидна. Руйнація бойових можливостей російської армії, саме вогневих можливостей, більш доцільна з раціональної точки зору. А війна – справа абсолютно раціональна. Ми маємо використовувати ті самі обмежені ресурсні можливості для того, щоб гарантовано нищити ті речі в російській армії, які визначають бойову міць російської окупаційної армії. Чи може бути ефективним з медійної точки зору ураження там якихось там центрів прийняття рішень, чи командних пунктів, чи пунктів управління та зв'язку на території Москви? Так, безумовно, може. Чи може бути вони максимально ефективними в плані руйнації ворожого наступального потенціалу? Певною мірою так, але ж ми маємо розуміти, що система протиповітряної та протиракетної оборони в Москві та Підмосков'ї є найбільш розгалуженою та найбільш такою щільною, як на всій території Російської Федерації. Певною мірою конкурувати з Москвою та Підмосков'ям може лише нині окупований Севастополь та й взагалі територія тимчасово окупованого Криму. Україна має досить серйозну історію в галузі ракетобудування. До розпаду Радянського Союзу на території Південмаш виготовлялось відповідне устаткування та обладнання ракетне, яке дозволяло нам запускати супутники в далекий космос. Звісно, що в певний період стагнації наша ракетобудівна галузь відчувала. Але з початком повномасштабної навали, знов-таки наші фахівці повернулись до цієї справи, бо наявність ракетної зброї посилює бойові можливості українського війська. Факторів, які впливають на масштабування в, в, в галузі ракетобудування, є чимало. Але все ж таки об'єднуючий той самий фактор – це фактор ресурсів. Сподіваюся, що заявлені позиції на двадцять п'ятий рік щодо виготовлення понад тисячі ракет, вони в тому числі належним чином будуть фінансуватися з боку держави Бо, на превеликий жаль, лише на голому ентузіазмі реалізувати цю досить амбітну місію неможливо. Що стосується фахівців, на превеликий жаль, ми маємо певний дисбаланс. Ми готуємо чимало юристів, правників, але нам часто густо банально бракує технарів. Звісно, що ми маємо певну колаборацію з нашими західними партнерами і отримуємо від них сучасні технології, розробки, що, які стають для нас допоміжними під час виготовлення сучасних чи новітніх зразків ракетного озброєння. Але ми маємо розуміти, що будь-яка така діяльність, вона передбачає ну, і певне фінансування і певні ліцензійні угоди на використання саме цього інформаційного продукту. Тому я думаю, що ключовий фактор, який впливає на ефективність та масштабування виготовлення ракет, це в першу чергу фінансові ресурси, які дозволяють нам мати потужні перемовні позиції під час комунікації з нашими західними партнерами. І кінець кінцем, саме завдяки фінансуванню ми маємо змогу масштабувати виготовлення того самого ракетного озброєння.